Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу показати і зробити такий висновок по зимівлі. Ну, це дуже ще рано говорити висновок прямо аж, бо воно ще не заквітло. Те, що поки що я бачу зелене чи салатове соковите листя, це одне, але побачивши квітку, можна буде впевненістю сказати. Але, скажімо так, попередні результати зимівлі. Гортензії, які були накриті агроволокном, тобто пригнуті деякі до землі, або хоча б під якимсь кутом, і ось зроблені такі арки з композитної арматури і накриті агроволокном. шістдесятка в два шари, чи тридцятка і шістдесятка, як які. Endless Summer The Original придбана в Зелених Янголах, і я б сказала, що вона з двох моїх гортензій перезимувала, най... ну, тобто дві гортензії, вона серед них перезимувала найкраще. Чому? Тому що майже всі пагони, ну більшість пагонів, вони мають от бруньки, які перезимували навіть на висоті вже пагона. Бо дуже багато гортензій видно, що перезимували, ну, там десь або в нижні бруньки, або з землі лізуть. А тут ні, ось там три, чотири, п'ять, шість пагонів, ось тут на самий верхній, самий верх, тобто бруньки перезимували аж до верху. Але кажу, це ще рано загадувати. Чому? Тому що ось, бачите, погнив, якби, квіткова брунька зігнила, і там я бачу, що нема квіткової бруньки, зіпсувалася. Тому, коли воно мені заквітне, тоді я зможу сказати, отут ніби квіткова брунька, але як вона там далі покаже себе, хто зна. Побачимо, чи матиме силу. Але загалом видно по зеленій масі, яка вже така загустилася внизу, що сорт, ну, якби, обіцяючий, і взагалі він відомий своєю стійкістю, своєю витривалістю, якраз Endless Summer, ця серія. Не знаю, чи всі-всі-всі, але The Original, мабуть, Bloomstar. Вони досить такі відомі і надійні. Ось, то виглядає, що так, непогано, непогано. Дуже надію, що заморозки ці, чи хоча б похолодання переживуть, але я вже теж тут підготувала, накрию агроволокном, агроволокно поруч лежить. Ось іще гарно перезимувала, ну вона без імени, на жаль, не знаю я її назви, прийшла пересортом, теж пригнута була, теж дуже гарно, я бачу, перезимувала. Але знову ж таки, оці бруньки верхні, які мали би бути квіткові, видно було, що тут була квіткова, але зігнила. Чому, хто зна, не знаю. Тут нема надлишку вологості, ну, хто зна. Ще мені вчитись і вчитись, розумітись, розбиратись в відкритому ґрунті, бо в мене тут ніби як земля тяжка, але я викопала таку яму з запасом-запасом, дренаж дала. Ну і гарний кислий ґрунт дала, посадила саме гортензію в кислий ґрунт. А чому воно так, не знаю. Ось так. Тому деякі, не всі пагони, але деякі бачу, що ось з бруньками попсутими квітковими наверху, а там ні, там ніби нормальні, такі грубенькі виглядають. Ну, будемо бачити. І он там пробуджується, ніби вже здається, що не живе, але ні, он пробуджується. І ось тут ось коричневий-коричневий, але пробуджується. І тут ось, ось мені здається, навіть з самого верху, не туди фокусує, Ось ці пробудилися, а тут ще малесенька така ніби пробуджується. Тому точно <laughs> головне не поспішати пообрізувати те все, а почекати, поки воно все попроростає і попробуджується. Ось так, цікаво, як і у вас. В відкритому ґрунті, які зимували, накриті будь-яким способом, або не накриті, не знаю, розповідайте про сорти, які гарно вже показали себе на цей момент навіть, тобто по всій висоті пагона бруньки пробуджуються. Буде дуже цікаво додати собі в список бажань, колекцію, все-таки витривалі гортензії, квіти – це дуже-дуже добре і хочеться мати побільше таких в себе. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!